І про житлові перспективи. Нове життя старим довгобудам планують подарувати у мерії. За реставрацію добудову трьох будинків візьмуться приватники. В першу чергу планують здати вже за рік. Місце, де невдовзі розростеться новий мікрорайон, оглядала Марія Гаврилян.
Вже двадцять років із вікон своєї квартири Василь Миколайович бачить сумний пейзаж. Порослий чагарниками довгобуд, що на Корольова, свого часу мав стати десятиповерхівкою. Натомість він слугує тимчасовим прихистком для безхатьків.
Раніше були, я ж кажу, наркомани, ну, це вже дуже давно було. А діти, що вони кожен день тут є, то кажуть, виростають, падають, швидка приїжджає, забирає.
Завбачивши на недобудові міського голову, Василь Миколайович питає про наболіле.
А що плануєте?
Житловий будинок.
Скільки поверхів?
Отак от і залишиться.
Закинутий будмайданчик, говорить Сергій Одарич, йому вже давно муляє очі. Розбудувати тут житловий район рахунком міського бюджету можливості немає, та й не з'явиться ближчими роками. Тому знайшли інвестора, який готовий вкласти гроші у цю справу.
Треба тут завершувати забудову, ту, яка планувалася, щоб не було пустирів, щоб територія використовувалася, щоб не росли бур'яни, щоб обживалися там дитячими майданчиками, скверами і так далі. Так далі.
Обстеження недобудів нині проводять сертифіковані спеціалісти. Висновки експертів доволі втішні.
В ході обстеження з'ясувалося, що тут потрібно доложити рук, будинок знаходиться в аварійному стані, але його можна відновити. Будувати дев'ять поверхів категорично не можна на цих фундаментах, але в монолітних конструкціях збудувати чотирьохповерхові будинки цілком можливо, саме це ми сьогодні обговорювали.
Якщо не буде ніяких перепон, вже за рік, говорять будівельники, вони можуть здати першу чергу, а це значить з півтори сотні квартир на житловому ринку порівняно дешевих – до чотирьох з половиною тисяч за квадратний метр. А до дві тисячі шістнадцятого року хочуть здати в експлуатацію й сусідні два будинки. двадцять років тому там встигли закласти лише цокольні поверхи. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.